У селі Велетень Зміївської громади двадцять п'ятого липня відбулося прощання з героєм Валентином Єрьоміним, з тим, хто не просто тримав зброю, а ніс у собі велику силу духу, гідність і безумовну любов до своєї країни. Йому було лише двадцять дев'ять, коли його серце навічно зупинилося на війні.
Це був розвідник з усіма витікаючими, як то кажуть, обставинами. Він завжди був на виконанні, на завданні, тому, на жаль, на жаль, не встигли йому ще за життя вручити цю нагороду. Указ президента від п'ятого серпня про нагородження Єрьоміна Валентина Вікторовича відзнакою президента України за оборону України. Це одна з самих високих відзнак в Україні. Дозвольте вручити цю медаль матері.
Валентин народився вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, ріс у Велетні, ходив до першотравневої нині Велетенської гімназії. Змалечку мав живий розум, глибоку допитливість і жагу до знань, яка з роками лише зростала. Після дев'ятого класу вступив до автотранспортного коледжу, який закінчив із відзнакою, а далі Харківський політех, два дипломи магістра, автомобілі та автомобільне господарство і облік і оподаткування. Це вже тоді було зрозуміло, перед ним шлях сильної, впевненої, самобутньої людини. Його знання і досвід знайшли своє провадження у викладацькій справі. Валентин працював у компанії «Майстер-сервіс», де не просто навчав, а формував погляди. Він умів передати не лише факти, а й ставлення, чесне, вимогливе, людяне. Був світлим співрозмовником, ерудованим, уважним, тонким. Люди тягнулися до нього, бо в нього не було фальші. Він міг слухати і бути почутим. Любив спорт, особливо бокс, але понад усе цінував справжнє братерство. Друзі, з якими пройшов дитсадок, школу, юність, вони були для нього родиною, якій він ніколи не зраджував. Валентин був опорою, яку не похитнути. Його слово мало вагу, його присутність – силу. Та головною людиною в його житті була мама.
Мама, яка виростила чоловіка з великої літери. Мама, якій він був безмежно вдячний за любов, за молитву, за підтримку, за те, що дала йому крила. У кожному вчинку Валентина її виховання, її тепло, її сила. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Валентин підписав контракт і вступив до лав сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони. Це був його свідомий крок. Він не чекав, що хтось інший вирішить, як бути. Він сам став у стрій, бо вірив, що саме особистий вибір здатен змінити хід історії. Вірив, що Україна має бути вільною, не для гасел, а для життя. Солдат Єрьомін Валентин, оператор групи збору та обробки інформації взводу радіоелектронної розвідки розвідувальної роти військової частини А сімдесят сорок один, загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Вовчанські хутори на Харківщині. Причина смерті – вибухова травма. Він залишався вірним присязі до останнього подиху і пішов із життя, боронячи рідну землю. Він міг ще довго творити, любити, навчати та бути, але віддав найдорожче – своє життя за кожного з нас, за те, щоби ми мали майбутнє. Його не зламали, і пам'ять про нього не зітруть ані роки, ані відстані. Його подвиг у серцях, його правда в тиші прощання, в сльозах вдячності, у щемі, який не мине. Вічна пам'ять, вічна слава герою!